Вправа 1218. Якщо добуток чотирьох послідовних натуральних чисел збільшити на 1, то він дорівнюватиме квадрату деякого натурального числа. Доведіть це. Ну що ж, для доведення давайте розглянемо деякі чотири натуральних послідовних числа. Записуємо тоді, розглянемо числа. Позначимо перше число а-1, потім а, потім а плюс 1 і а плюс 2. Є? Ну що ж, за умовою нам сказано, що цей добуток плюс 1 має дорівнювати квадрату деякого числа. Ну, давайте запишемо, що за умовою маємо. Ну що ж, за умовою добуток а-1, що множиться на а, що множиться на а плюс 1, і що множиться на а плюс 2, і плюс одиниця має записатися у вигляді квадрату деякого числа. Ну добре. Ну, давайте множити, тільки множити будемо а мінус 1 і а плюс 2. То записуємо, що це дорівнює. Тобто ми а мінус 1 множимо на а плюс 2. Так, а потім помножимо на а, що множиться на а плюс 1. Так, ну і потрібно додати одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках давайте множити а мінус 1 на а плюс 2. То це буде дорівнювати. А множимо на а плюс 2, а помножити на а, це буде а в квадраті. Далі а множимо на 2, це буде плюс 2а. Далі мінус 1 множимо на а плюс 2, мінус 1 помножити на а, це буде мінус а. І у нас тоді мінус 1 множимо на 2, це буде мінус 2. Є? Ну і помножити. Так, і тоді а множимо на а плюс 1. А помножити на а, це буде а в квадраті. Додати, і а помножити на 1, це буде а. Так, ну і додати одиницю. Це дорівнює.
А тут у нас 2а мінус а це буде а, то ми можемо записати як а в квадраті. Плюс 2а мінус а це буде плюс а. Ну і мінус 2. Ну, якщо у нас мінус 2, це мінус 1 відняти 1. То ми пишемо плюс а мінус 1 відняти 1. Так, ну а множимо зараз на а в квадраті плюс а. Ну і тут, щоб у нас використати формулу квадрата різниці, ми запишемо зараз мінус 1 і плюс 1, бо це буде 0. То ми можемо відняти одиницю і додати одиницю. Так, ну і додамо одиницю поза дужками. І це дорівнює. Добре. А зараз дивіться, тут тоді ми отримали, у нас є деякий вираз, ось він, мінус 1, і цей же вираз а у квадраті плюс а мінус 1 плюс 1. То тут можна використати формулу добуток різниці двох виразів на їхню суму. Нагадую, що це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо, що перший вираз у нас буде а у квадраті плюс а мінус 1 до квадрату. Так, відняти, а другий вираз у нас 1 у квадраті. Так, ну і плюс одиниця поза дужками. І це дорівнює. Так, ну що ж, то ми можемо записати як а у квадраті плюс а мінус 1 до квадрату мінус одиниця в квадраті це 1 і плюс 1. І це дорівнює. Тут у нас сума плюс 1 і мінус 1 дорівнює 0, то ми отримаємо вираз а в квадраті плюс а мінус 1 до квадрату. Тобто дійсно виходить, що оцей добуток плюс число 1 можна представити у вигляді деякого виразу, це многочлен у квадраті. Тобто представити у вигляді, то він буде дорівнювати квадрату деякого натурального числа. Записуємо, що оскільки добуток збільшений на 1, можна Збільшений на 1 можна представити у вигляді, записуємо а в квадраті плюс а мінус 1 у квадраті, де а натуральне число, то він дорівнюватиме квадрату деякого натурального числа. Натурального числа. Є? Ну що ж, записуємо, що твердження доведене. Твердження доведено. Ну що ж, ось така логічна задача з використанням формули скороченого множення. На цьому вправу завершено.